Сьогодні граємося в іграшки. Іграшки всі я пакую ось в такі пластикові контейнери, тому коробки одразу викидаю і не маю змоги показати, що це за іграшка в коробці. Але це іграшка Інфантіно. Ось такий чудовий слон. Чим гарна ця іграшка? Ну, по-перше, це сортер, який є в списку обов'язкових іграшок по денверській моделі. І взагалі він дуже класний. У слона рухаються вуха. Ось так, ось так. Не знаю, чи видно, чи ні, але ось його вухи. Що ми можемо? Ми можемо вчити інструкцію «порухай», ми можемо вчити вуха і взагалі дуже сильно здивуватися, коли слон випльовує, що там в нього накидали. Цього слона дуже круто крутиться пузіко, а ще в нього крутиться хвостик. І ще він видає такий чудовий тріскучий звук. Цей слон може їсти. Зараз побачимо, що саме. Окремий контейнер для деталей. Чому? Тому що коли вони в окремому контейнері, ми можемо дитину попросити, покажи пальчиком, попроси, а що це я дістаю, вибери, будь ласка, і так далі. Ми можемо кормити слона через рот <laughs> і потім через вуха це випльовувати. Або ми можемо покормити слона через пузіко. Ну, так, як їдять у нас нормальні виховані слони. Ось так. Заодно дитина повчиться щось закидувати в слонів, і знову слон таке все виплюне.